Привіт всім! В цьому відео я візьму вас у подорож разом із круїзною компанією M S C і покажу вам декілька різних Карибських островів: Багами, Пуерто-Ріко, Домініканська Республіка і Віргінські острови. Поїхали! Почнемо з райських островів, які отримали назву Багами. Це одні з найбагатших островів в Карибському морі. В цю подорож ми побачили цілих три різних острови. І це із семиста в наявності. Багамами подорожувати дуже комфортно, тому що офіційна мова тут англійська. Колись Багами належали британській короні, тому й назви тут належні. Хоча технічно першим поставив свою ногу на цій землі Христофор Колумб. Він подумав, що це і є Азія. На жаль, саме іспанці На жаль, саме іспанці вивезли або знищили повністю місцеве населення. Після іспанців тут нікого не залишилося, тому англійські колонійці завезли сюди людей з інших островів. А зараз це країна з квітучою економікою, одна з найбагатших в порівнянні з сусідніми. Саме туризм привозить сюди величезні прибутки. Круїзні кораблі ходять сюди майже круглий рік. Також тут є паром, який з'єднує Майамі з островами. То сюди можна приїхати в будь-який час. Багами знані своєю прозорою чистою водою та білосніжними пляжами. Але окрім самого пляжу, ще є безліч різних розваг, як то каякінг, спілкування із морськими тваринами, тут і дельфіни, морські леви, навіть фламінго, спа-процедури на пляжі, стрибки з тарзанкою у воду або конний спорт на пляжі. Цей раз ми не брали екскурсію містом, тому просто вирішили поїхати на три різні пляжі. Ось цей острів, острів Блакитної лагуни, один з найпопулярніших.
Він поділений на декілька різних зон, тому виглядає достатньо різноманітно. Проте буду достатньо відвертою з вами. Попередній острів Балморал мені сподобався значно більше. Більшість їдуть сюди за морськими левами, скуба-дайвінгом, а нам вистачає чистого відкритого пляжу із каяками для старшого сина. А зараз я покажу вам ексклюзивний остров M S C. Так, так, ви не можете сюди попасти просто так, тільки виключно із круїзом цієї компанії. Це вже загальна практика – купляти у Багам різні островки або будувати їх з нуля, щоб потім пропонувати ексклюзивні послуги. Це зовсім невеличкий острів, проте тут є дуже фотогенічний маяк, пляж із різнокольоровими парасольками, ну і, звичайно ж, білосніжний пісок та чиста водичка. Пісок такий білий, бо він має коралове походження. Тобто ви буквально ступаєте по вже мертвих коралах. Саме тут розташовані треті по розміру в світі коралові ріфи. А секрет кольору води, насиченого блакитного, в тому, що пляжі на Багамах дуже широкі, але зовсім не глибокі. Проте раджу вам не прогавити найкращий час для фотографій. Це десь з одинадцятої по другу, коли колір найбільш насичений. Один з найцікавіших фактів про Багами, а саме про столицю Нассау, це те, що у вісімнадцятому столітті тут була заснована Піратська республіка. Ця епоха відображена в музеї піратства, що знаходиться в Нассау. Мабуть, поїдемо туди наступного разу.
Одна з характеристик цього острова Оушен Keys в тому, що можна розраховуватися карткою лайнера, тією ж самою, що й на борту. Завітайте до The Smiling Fish, щоб взяти смачне морозиво у вафлі. Ну і куди ж без шопінгу? Скажу одразу, унікальних покупок тут не буде. Але пройтися, особливо коли дощить, тут приємно. Саме так ми і зробили. Наступна зупинка – Сан-Хуан, столиця Пуерто-Ріко. Пуерто-Ріко не є незалежною країною. Це фактично територія Сполучених Штатів. І я б сказала, що вона одна з найколоритніших. Круїзний лайнер паркується акурат в центрі міста, то можна знайомитися з містом просто пішки. А тут є на що подивитися. Пуерторіканці пишаються своїм історичним надбанням, тому дбають про нього, а інколи й додають щось нове, актуальне. Майже кожна будівля пофарбована в унікальний яскравий колір. Колір м'яти та зелений, фіолетовий та лазурний, рожевий, блакитний, колір оливи та гірської водички. Але є один, який, я б сказала, є абсолютним фаворитом – жовтий. В поєднанні з блакитним небом це виглядає як український прапор. Тому нам вдвічі приємно ходити вулицями Сан-Хуана. Тут також дуже люблять рослини, тому вони тут повсюди.
Така кількість рослин нагадує нам про джунглі, які тут є. Про них я розказувала в іншому відео. Я залишу посилання в описі до цього відео. Для мене Сан-Хуан – унікальне місто. Тут гармонійно поєднують європейська атмосфера, карибський вайб і джунглі. Про Європу тут нагадує не тільки будівлі, але й бруківка. Острів Пуерто-Ріко вкритий холмами та повноцінними горами. Проте навіть з візочком нам було комфортно гуляти вулицями. Сан-Хуан – це також поєднання різних епох та культур. Ти водночас ніби в абсолютно різних містах. На жаль, деякі будівлі стають жертвою занепаду. На це важко дивитися. Примітно, що такі будівлі стають родзинкою в деяких місцевих турах. А це головна площа міста, і тут багато голубів. У цьому маленькому закладі можна взяти філіжанку гарячої кави і перепічку. Цікаво, що представника найкривавішої сторінки в історії багатьох карибських країн, а саме Христофора Колумба, все ще шанують, і статуя йому все ще стоїть. От ми і дійшли до старої фортеці. По традиції всередину ми не заходимо, не знаю, так якось склалося. Нам більше подобається гуляти територією, яка відкрита для всіх туристів.
Тут все ще стоїть старовинне кладовище. Безспорно, воно має найкращі краєвиди. Як і іншими Карибськими островами, тут вільно ходять кури. Раптово набігла тропічна злива. Дуже інтенсивна, проте коротка. На цьому ми кажемо Сан-Хуану до побачення, щоби сказати привіт Домініканській Республіці. Домініканська Республіка розташована на острові Іспаньола, який вона поділяє навпіл із іншою країною – Гаїті. Колись вона належала іспанцям, то, як і Пуерто-Ріко, Домініканська Республіка здебільшого розмовляє іспанською. В Пуерто-Платі, прямо в порту, організували невеличкий мол. Побудован він щонеба і складається здебільшого із барів та магазинів. Останні достатньо численні і пропонують різні товари. А окремого шарму додають птахи. Різнокольорові папуги вітають туристів. В Домініканській Республіці ми не вперше, тому поїдемо на пляж. Але якщо у вас є час, обов'язково заїдьте у столицю республіки Санто-Домінго. Місто має багату історію, а також не кожен раз вам випадає шанс подивитися на маєток брата самого Христофора Колумба. Домініканці пишаються як своєю історією, так і своїми підчас достатньо унікальними сувенірами. Більшість з них – це дерев'яні чоловічки із великими штанцями, якщо ви розумієте, про що я. На жаль, YouTube достатньо пуританський, і йому не дуже подобаються такі зображення, то й не буду вам показувати. І ось так автобус привіз нас до пляжу.
Буду відверта, я так розслабилася і нам було так весело з дітьми, що я майже нічого не знімала. Були великі хвилі, то дітям було дуже весело. Ви тільки подивіться на цю посмішку. Пляжі Домінікани – то суцільний кайф. По дорозі до автобусної зупинки ось розташований такий невеличкий маркет, де можна знов придбати якісь сувеніри або те, що ви забули на лайнері. Пляжний одяг, прикраси та й будь-яке мистецтво. Тут все є в наявності. Остання зупинка – Віргінські острови, а саме Сейнт Томас, острів Святого Томаса. Віргінські острови належать Сполученим Штатам. Сюди полюбляють їздити забезпечені громадяни країни. І на цій зупинці ми взяли пляжну екскурсію. Нас туди доставляє шаттл. По дорозі ми бачимо дуже контрастну картину. З одного боку на нас дивляться розкішні будинки за мільйони доларів, а з іншого – ось такі. Острів виявився дуже схожим на Пуерто-Ріко, і це не дивно. Вони розташовані поблизу один від одного. Обидва дуже зелені і обидва мають гори. Тому не очікуйте побачити тут широченні білосніжні пляжі, як на Багамах. Це зовсім інший тип краси. Серед пляжних розваг тут пропонують тільки каякінг.
Вслід за пляжною екскурсією була екскурсія по місту, а саме здебільшого шопінг-молами. Тому ми обрали опцію гуляти самостійно. Так ми побачили острів з зовсім різних сторін. Не тільки стандартні магазини, що показують туристам, але й звичайне реальне життя островітян. Дорогі кафе і ресторани змінилися ось такими ринками, а фешенебельне житло ви самі бачите. Дякую за те, що подорожували з нами. І до нових зустрічей! А щоб вони здійснилися, підписуйтесь.